Всім привіт! Це знову ваша б'юті-подруга Женя. Дівчата, ну погодьте, що було ж таке, коли хочеться люксових ароматів, але ціна змушує поставити флакон назад і сподіватися, що там не залишились ваші відбитки пальців. Хочу вас заспокоїти. Не все в парфумерії вирішує вартість. Головне – прислухатись до себе. А отже, сьогодні наша підбірка бюджетних ароматів, що не поступається важкому люксу. Зібрала для вас 6 парфумів, серед яких ви точно знайдете, що вам до вподоби. І почнемо з культового аромату зіркового парфумера Франсиса Куркджана, який він створив для Elizabeth Arden. Не дивуйтеся, Франсис Куркджан – це не тільки дорогуща Бакара Руж. Прекрасний green tea в мінімалістичному прозорому флаконі із листком чаю на етикетці гармонійно відображає сутність аромату. Прохолодний та ідеально збалансований аромат. Він іскриться і весело переливається, а в той самий час залишається делікатним і нескінченно елегантним. Розкривається приємною цитрусовою свіжістю, поєднанням лимона, бергамота, м'яти, ревеню та апельсинової цедри. Яскравий жасмин в серці з ковтком цінного зеленого чаю, з холодною м'ятою, фенхель, що заглиблює в ніжність, і гостра пряна гвоздика, як родзинка. Шлейф гармонії з білою амброю, мускусом, подихом дубового моху завершує зелену пишність прохолоди. До речі, цікавий факт. Парфуми випустили понад 20 років тому, і вони досі не втрачають своєї актуальності. Можливо, тому що Green Tea мають свій особистий вайб і в той самий час підкреслюють характер свого власника, вони чудово розкриваються в будь-яку пору року. Підходять як для щоденного використання, так і для особливих моментів. А ми йдемо далі. Наступний аромат заспокійливий, легкий та невимушений, і це Classic Warm Cotton від бренду Clean. Перші ноти відкриваються яскравим міксом соковитих цитрусових і зеленою нотою лимонної вербени, яка створює відчуття легкості. Поступово звучання переходить у м'яку чуттєвість фльодоранжу. Ви, напевно, подумали, фльодо що? Це якийсь новий тропічний фрукт, чи я взагалі це слово вигадала? Ви не повірите, але це звичайна квітка апельсина, і вона є дуже популярним парфумерним компонентом. В ароматі нота фльодоранжу переплітається з прозорими морськими відтінками, делікатною солодкістю фруктів та квіткою бавовни. Аромат завершується витонченим шлейфом амбри та ніжного мускусу. А цей аромат для тих, хто полюбляє щось з перчинкою в прямому сенсі слова. Pink Pepper and Grapefruit від бренду Acua Colonia. Композиція аромату включає лише дві ноти – рожевий перець та грейпфрут. Можливо, ви подумали, що? Дві ноти? Ну і що це буде за аромат? Але що цікаво, саме в цьому і заключається його концепція. Саме ці два компоненти створюють веселий та живий аромат, що заряджає життєвими силами та радістю. Парфумерка Сесіль Хуа майстерно втілила в ароматі характер чудового настрою.
Натуральність, до речі, зараз в тренді. Але чому саме рожевий перець? Все просто. Під час подорожі парфумерки до Південної Америки її увагу привернув рожевий перець. Пряний, але водночас напрочуд свіжий, з легкою пекучістю, що розкривається несподівано і яскраво. Саме він надихнув її настільки, що парфумерний світ побачив пікантний та іскристий дует. А тепер переходимо до парфумів, які буквально називаються «Без розуму від тебе». Дівчата, досить провокаційна назва, чи не так? А що ви скажете на те, що це наш український бренд? Саме так, його назва 13 Perfumes. Напевно, ви вже зрозуміли, що тут за сміливий аромат? Його яскраво червоний флакон натякає на впевнений та непокірний стиль. В основі композиції 20% ароматичних олій, і вона створена з увагою до найменших деталей. Аромат належить до групи амбрових. На початку помітна пряність шафрану, оповита ніжністю жасмину, в обіймах екзотичних бобів тонка. У серці сяючий бурштин, посилений теплом амбри, звучить разом із хвойними відтінками ялівцю та смоли. Завершується композиція нотами смереки і вуличного кедра. Зухвалий, провокаційний та яскравий. Ідеально підходить для того, щоб виділитись і залишити незабутнє враження. А тепер увага! Свіжий квітковий аромат, випущений буквально нещодавно. Mexx Inspired Nature Eau de Parfum for Her. Колекція Inspired Nature – це веганські парфуми, натхненні гармонією природи. Вперше таке чуєте? Зараз поясню. Ця формула протестована дерматологами, тому ви можете не переймати, що у вас з'являться якісь висипання чи алергія. А ще флакон виготовлений з 25% переробленого скла. Погодьтесь, це дуже крута ідея, аби підтримати нашу екологію. З першого подиху свіжий квітковий аромат спокою та безтурботності. Грайлива кавунева свіжість, соковитий ківі, контрастний ревінь. Вони створюють перше враження. У серці чистий, майже прозорий відтінок конвалії, освіжаючий подих жасмину та квіткова глибина цикламена. Знову якесь незрозуміле слово, але не спішіть гуглити, тому що тут теж все просто. Це квітка, що росте в лісі або в горах, і вона додає композиції об'ємності. Завершує аромат м'яка, заспокійлива база з кедра, ніжного мускусу та теплого сандалу, який огортає легким шлейфом. І останній в нашій підбірці Еммануель Унгаро Космік. Але тільки подивіться, які вони гарні. Нагадують якусь космічну планету. Такий ефектний дизайн одразу привертає увагу. Автор нам ніби каже: відкрий свої можливості наповну. Мрії не просто можна, а треба втілювати. Парфумер поєднав класичні для вінтажної парфумерії ноти з сучасною базою та доповнив образ кількома фруктовими акцентами. Перше відчуття і справді звучить як смачний тропічний коктейль з нотами манго, апельсина, лимона та чорної смородини, які поєднуються з рожевим перцем та мигдалем. Квіткові ноти дикого ірису, ніжного геліотропу, фіалки та цвіту груші разом з беліні передають спокійну і загадкову красу космосу. І одразу геліотроп та беліні – останні цікаві слова на сьогодні.
Геліотроп виглядає як бузок, а відчувається як щось між ваніллю, мигдалем і пудрою. А Беліні – це ароматичний акорд, натхненний одноіменним італійським коктейлем, який складається з пюре персика, ігристого вина або частіше за все просеко. Завершує образ комфортна база з сандалом, ванілі, мускусу, пачулі та бобів тонка. А наше відео добігає до кінця. Я раджу вам ніколи не йти на поводу у маркетингу, адже не завжди краса потребує великих витрат. Бо насправді справа не в ціні, а в тому, як ви себе в цьому ароматі відчуваєте. До речі, яку наступну підбірку ви б хотіли побачити у відео? Не забувайте підписуватись на наш канал, тицяти на дзвіночок і зустрінемось у наступних відео. Па-па!